Варто зазначити, що дерева не втратять своєї декоративної якості. Для порівняння ми можемо спостерігати здоровий розвиток нової крони у дерев, які були попередньо обрізані по Соборній від вулиці Адміральській до вулиці Спаській у лютому двадцять четвертого року. Чому саме Соборна? Ви, мабуть, зараз запитаєте. Це такий променад, по якому е, прогулюються жителі та гості міста Миколаєва. Я хочу, щоб це була така відкрита, прозора, якісна вулиця. Зверніть, пожал-, будь ласка, увагу, е, коли у двадцять другому році е, проспект Центральний, Тополі, вісімсот сорок дві одиниці. Е, пам'ятаєте усі. Е, який був проспект на той час? Е, якийсь такий закритий, вообще зовсім не зрозуміло, що там коїлось. Таку, е, таку ж роботу ми хочемо виконати по центральній вулиці міста Миколаєва, пішохідній вулиці. Підрізати. Підрізати. Під, е, обрізку, обрізку.
Обрізку. Привести до ладу.
Привести до ладу. Я, я про це кажу, да.
До ладу.
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Ні, ні. Про знос, про знос я взагалі не кажу. Ні, ні. Це давай привести до ладу на прикладі проспекта, яким він е, став зараз.
Просто довести до ладу, привести до ладу.